Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, вечірня управочка на нас чекає попереду. Тим не менше, товариство, заключні вихідні перед наступним 25-м роком. Ну, в якійсь мірі хочеться підвести підсумки і обговорити те питання, яке ми разом з вами щовихідних обговорюємо. Ну і питання це у нас присвячене безпосередньо цінам на сьогоднішній день на живу вагу свиней. Ви, будь ласка, переходьте в коментарі або ж підтвердіть, будь ласка, ту думку, яку я, в принципі, ніс на протязі двох останніх місяців. І думка була направлена, можна так сказати, всі енергетичні сили були направлені на те, що ціна на живу вагу поступово регіон за регіоном буде підвищуватися. Я, як і завжди, розповім все те, що відбувається конкретно у нашому регіоні України, це Сумська область і Конотопський район, із цінами на живу вагу, із цінами на сало, м'ясо, ну і в цілому, якою тенденція спостерігається безпосередньо на сьогоднішній день. Ну а ви ж, будь ласка, прийдіть у коментарі, напишіть регіон, в якому проживаєте ви, і опишіть, будь ласка, ситуацію, якою вона є у вашому регіоні із цінами на живу вагу. Отже, товариство, 27 січня, 28 навіть січня, перепрошую, не січня, а грудня, забігаю наперед. Отже, 28 грудня на календарі. Субота, друзі, в нашому регіоні поступово, потихеньку, потихеньку, але те, що я говорив, акцентую на цьому, саме в нашому регіоні. Поступово, але піднімається ціна на живу вагу. Свиней менше, і відповідно ціна потихеньку-потихеньку починає рости, але в цілому розбіжність дуже і дуже висока. Я би так сказав, від 60 до 70 гривень за кілограм живої ваги, 70, і це вже факт. Буквально от вчора спілкувався одним із моїх колег в сусідньому селі, говорить, що забирали у нього наші місцеві конотопські перекупи поросят, вага 208 кілограмів, поросятка м'ясного направлення по 70 гривень за кілограм. Буквально от сьогодні дивився також відосик, мій колега випустив Сергій Бойко із Чернігівської області. У них відпускають свиней 70-75 гривень. З Полтавської області хлопці писали десь 65, десь уже 70. З-під Сум ще в попередній неділю хлопці писали по 70 гривень, але в цілому також в Тіктоці робив ну, відеоматеріальчик, який направлений на те, щоб дізнатися, які ціни в цілому по Україні, то, звичайно, колосальний розброс цін. Ну от наш, наприклад, регіон і Чернігівську область беремо як за максимум, це 70-75 гривень, то є, звичайно, регіони України, де 45-50 гривень за ціна, що, в принципі, ну, являється реально страшенною колосальною різницею. Знову ж таки, по свободі обов'язково запишу вам відосик Із найменшими подробицями і з цифрами, які ми отримали при реалізації поросятки власноруч. Там якраз цифри змусять, я думаю, задуматися багатьох, хто вагається починати продавати самому чи чекати перекупа і йому здавати. Я думаю, буде дуже цінна інформація для вас. Що стосується взагалі базарів і ринку, трішечки завмер ринок. В роздріб свинина продається, ну так сказати, не дуже прям, щоби на розхват. Сало дуже слабо почали брати, м'ясо розбирають, звичайно, без проблем. Значить, що стосується цін, на півтуші від 120 до 130 гривень за кілограм. Значить, що стосується ціна за ошийок від 200 до 230 гривень за кілограм. Задок від 180 до 190 гривень за кілограм. Лопатка 170-180 гривень за кілограм. Биток 175-185 гривень за кілограм. Корейка 180-185 гривень за кілограм. Ну і сало від 60 до 150 гривень за кілограм. Так що, товариство, отака от ситуація. І я, в принципі, надіюся і говорю про те, що ціна, я думаю, і в наступному році потихеньку-потихеньку, але буде дорожчати, тому що, в принципі, ну, на то якраз вказує дуже-дуже багато факторів. Тому з нетерпінням від вас чекаю інформації стосовно того, як думаєте ви. Ну і побачимося в наступних відео. Ну а ми біжимо працювати.